Відомо, що причина тих чи інших симптомів захворювань виникає внаслідок неправильного способу життя, в тому числі і харчування людини. Все, що не засвоюється організмом, засмічує його. Шлаки, які відкладаються на стінках товстого кишківника, з часом перетворюються в калові камені, які токсично впливають на організм та порушують його функції. PUREX – це програма з очищення організму. Ця програма призначена для очищення крові та кишечника, внаслідок чого з організму усуваються шлаки, токсичні речовини, а згодом і причина хвороби. Рекомендації до застосування: постійне відчуття втоми, часті головні болі, дратівливість, перепади настрою, послаблена імунна система, проблеми з системою шлунково-кишкового тракту, хронічні запори, геморої, бродіння газів та здуття, наявність гельмінтів, зайва вага, алергічні висипання, шкірні висипання, постійне відчуття голоду, присмак металу у роті, кандидоз. Комплекс складається з клітковини, чайного збору та антипаразитарної капсули, склад яких збалансований та доповнює дію один одного. Прийом комплексу PUREX розрахований на один місяць. Після цього рекомендується подбати про мікрофлору кишківника. Це прийом препарату Новофлор, який відновлює мікрофлору, покращує травлення та загальну роботу кишково-шлункового тракту, а також поповнює організм вітамінами та мінералами. Очистку PUREX рекомендується проводити 2 рази на рік – навесні та восени. Бажаю здоров'я!